В наших широтах нерідко помпа є першою зброєю для цивільного. Ну, по-перше, недорого. По-друге, є велика варіативність його використання. Захист дому, полювання, спорт, розваги. І коли перший раз береш свій куплений за кровні дробовик, з'являється думка: а давай його затюнінгуємо. Проте варто розуміти, що далеко не весь тюнінг є хорошим. Тому ми сьогодні говоримо про п'ять найгірших варіантів тюнінгу для помпового дробовика на каналі Ballistica. І перший пункт стосовно того, що не варто робити зі своєю помпою, це, напевне, нічого. Що мається на увазі? У випадку, якщо ви взяли е, вперше свою зброю до рук і поставили її в сейф, то допоможе вона вам не більше, ніж де-небудь пил за шафою. У випадку, навіть якщо трапиться якась критична ситуація, а ви до цього молодець купили зброю, вона вас не врятує, тому що ви, скоріш за все, не вмієте нею користуватись. Якщо ж ви купили собі зброю і починаєте з нею тренуватися, одразу з'являються якісь нюанси. Щось незручно, щось не туди стріляє і так далі, і тому подібне. І одразу є два варіанти вирішення цієї проблеми. Це скіл і це тюнінг. Отож, якщо ви нічого не робите зі своїм дробовиком після покупки, то, скоріш за все, все-таки щось тут не так. І відсутність тюнінгу – це також не ок. Друга категорія того, що не варто робити зі своїм дробовиком, це страйкбольний тюнінг. До вогнепальної зброї нерідко приходять е, через е, військові ігри, такі, наприклад, як пейнтбол або страйкбол. А оскільки страйкбольні приводи дуже схожі візуально на вогнепальну зброю, то на неї часто купують відповідний тюнінг. Але варто розуміти, що те, що робиться для страйкболу, це зовсім не те, що робиться для вогнепальної зброї. Звичайно, може хтось дуже багатий і одразу купляв для свого е, привода Fab Defense або Magpul, тоді, звичайно, без питань у вас не буде проблем з тим, що навішати на дробовик. Але варто розуміти, те, що робиться для вогнепальної зброї зі сталі, для страйкболу зазвичай робиться із силуміну. Те, що робиться із алюмінію для вогнепальної зброї, для страйкболу робиться із пластику. Те, що робиться для вогнепальної зброї із пластику, для страйкболу зазвичай роблять із котячого лайна з суміші з наповнювачем для туалету. Тому усіляка страйкбольна чепуха, китайські коліматори, надруковані на три де принтері різні обвіси для зброї, для помпи не підходять. Це дуже потужна зброя, у неї надзвичайно потужна віддача. І якщо, наприклад, навіть для мілкашки або для два два три і ще, в принципі, деякі варіанти страйкбольних обвісів будуть підходити, нехай люфтять, нехай якісь там рагабанські, дішманські, але помпа такі речі зачасту досить швидко ламає. Тому, якщо не хочете викидати гроші на вітер, не купуйте для гладкоствольної зброї страйкбольний тюнінг. Третя категорія, чого не варто робити зі своєю помпою, це вішати їй на цівку ручку для переносу вогню. Можливо, для деяких карабінів це і зручна тема, але не у випадку з помпою. Якщо звичайна вогнепальна зброя має цівку для того, щоб лише за неї взятися і направити в ціль, у помпи цівка – це ще й інструмент для перезарядки. Справа в тім, що е, середньостатистичну помпу, крім того, щоб натискати на спусковий гачок і направляти в ціль, потрібно робити ще купу маніпуляцій. Наприклад, перевертати її для споряджання. Або, наприклад, закидувати на плече ось таким чином. Як бачите, ми постійно перехоплюємося на цівці в різні місця. І цівка не дарма має досить продовгувасту форму для того, щоб, незважаючи на те, з якого положення ви вихоплюєте зброю, ви могли, ухопившись за будь-яку частину цівки, швидко і ефективно нею маніпулювати. Ну, не лише по прицілюванні, звичайно, ще й по перезарядці. Коли ви вішаєте руків'я для переносу вогню, особливо якщо це руків'я під сорок п'ять градусів, то нерідко буде траплятися таким чином, що ви хапаєтеся за цівку і трішечки не влучаєте в те саме руків'я. І потім витрачаєте певний час на перехоплення трішечки зручніше. Я такою чортівньою вже займався колись, на попередній рушниці намагався почепити, і в принципі в мене вийшло, навіть під замовлення робив спеціально ручку для переносу вогню, щоб вона ідеально ставала на ось таку планку Пікатіні. Приблизно місяць з нею промучився і віддав для напівавтомату, тому що це чортівня. Вам, можливо, буде і зручно. Але попереджаю, витрачайте гроші на ручку переносу вогню, будь ласка, в останню чергу. Є, на мою думку, єдиний адекватний варіант, коли дійсно може знадобитися ручка для переносу вогню саме на помповій рушниці. Це у випадку, якщо ви маєте певну хворобу або травму зап'ястку, і вертати руку ось таким от чином вам просто незручно або боляче. Тоді you're welcome. Четверта категорія тюнінгу, який не варто робити для своєї рушниці, це пікатінні на цівку з усіх боків. Олдскульні хлопчики, які росли на вигляді карабіну ем чотири від фірми Colt з пікатіньками з усіх боків на цівці, звичайно, можуть вважати, що це дуже круто.
І мати побільше планок Пікатіні – це значно краще, ніж мати їх менше. Але, народ, це не про помпу. Навіщо треба, наприклад, багато Пікатіні на карабінах, на різних? Ну, наприклад, туди можна причепити додаткові прицільні засоби, наприклад, коліматор під сорок п'ять, наприклад, бекап механічний, сошки, лазерний цілевказівник, ліхтарик. Що із переліченого можна повісити на дробовик? Ліхтарик. Що ще? Справа в тім, що будь-які прицільні засоби на цівку помпової рушниці вішати загалом немає сенсу. Якщо ми навіть говоримо про тайфун, у якого зазори дуже малесенькі, настільки, що перші рази при спробі його зібрати після чистки у вас можуть виникнути проблеми. Все одно цівка завжди хоч трішечки, але люфтить. Якщо ж ми говоримо про дробовики, у яких слово люфт і слово помпа – це є слова-синоніми, наприклад, Мосберг п'ятисотої серії або Маверік, то там взагалі вішати будь-що на цівку, крім хіба що ліхтаря, це ідіотизм. Тому забивати усі М-лок планками Пікатіні ви лише погіршите собі зручність для роботи, тому що вона добре пинається. Частину зусилля на вкладку ви зазвичай робите за рахунок лівої руки. І у випадку, якщо ви вкладаєте собі щільно зброю в плече, то, тримаючись пальцями за гострі кромки планок Пікатіні під час пострілу, ці пікатіньки будуть рвати вам або шкіру, або рукавички. Коротше кажучи, комфорту ви собі не додасте. А вішати ви, скоріш за все, на них нічого не будете. Який вихід? Звичайно, заліпити їх іще додатково цією чертівньою на планки Пікатіні, щоб воно не дряпалось. Тоді цівка стає іще ширшою і іще менш зручною. Цівки намагаються робити більш-менш тоненькими, тому що у нас є певна ширина, на якій зручно братися рукою. Якщо ми говоримо про зброю, то це ширина приблизно як у черенка лопати. Приблизно. Тоньше зачасту зробити цівку неможливо, але інженери стараються щодо цього. Наприклад, якщо ми беремо напівавтомати, то нерідко обирають інерційну систему замість газовідводу, тому що у газовідводу зачасту ширша і менш зручна цівка. Тут та сама історія. Не треба робити її ширшою. Гірше від цього буде тільки вам за ваші ж гроші. І ще додатковий мінус цього варіанту тюнінгу. У випадку, якщо ви берете дішманські пластмасові планки, то вам воно єдине, що буде дряпатись. Якщо ж ви трушний, крутий і багатий чувак, який вішає туди планки алюмінієві, а ще гірше сталеві, то воно буде погіршувати вам іще й баланс зброї. І це у мене ще емлоки з трьох боків, а я знаю цівки, у яких емлоки ось так, ось так, і ще отак, і ще отак. От їх, якщо всі захерачать сталевими планками Пікатіні, оце буде срака взагалі. П'ята категорія не найкращого тюнінгу для помпової рушниці – це ремінь-патронтаж.
Звичайно, якщо ми не говоримо про полювання, бо це саме мисливська фішка. Отож, ремінь-патронтаж використовується лише на мисливських рушницях. У випадку, якщо ваша ствольна коробка – це витвір зброярського мистецтва з гравіюванням, з сріблом і ще якою-небудь там фігньою, для того, щоб будь-який мисливець міг виходити і казати,
Мій клинок знищить тебе лише одним ударом. Мій клинок пахне бузком. Мій клинок змащено спермою гномів. А це значить ідеально.
то закривати цю всю красу е, сайдседлом, наприклад, це проблема. Тому саме для мисливських рушниць придумали таку штуку, як вішати патрони на ремінь. Але це не найкраща тема для самооборонних і мисливських помп, тому що це бляха незручно. Ну, в принципі, якщо вам муляють очі зайва тисяча гривень, можете, звичайно, взяти собі, спробувати, після чого подарувати кому-небудь. Тим не менш, повірте моєму досвіду, краще набої на помпу вішати куди завгодно, тільки не на ремінь. Зважайте, до речі, ще важливий момент, далеко не завжди зброя в сейфі зберігається одразу з ременем. А якраз фішка таких усіх речей полягає в тому, що ви вихопили зброю з сейфу, і одразу у вас був запас набоїв, які ви можете, які ви можете відправити в напрямку супротивника, не відволікаючись на те, щоб брати ще які-небудь пачечки, ящички і патронтажі. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і так далі пункти також є. Але у нас закінчується час. Дякую, що подивилися відео про найгірший тюнінг для помпи. Звичайно, тема повністю не розкрита. Якщо ви знаєте інший всратий тюнінг саме для помп, пишіть його у коментарі. Взагалі можна було б одразу знімати сіквел, але давайте уже це буде суміш ваших варіантів і моїх. Дякую за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, якщо це відео вам сподобалось, і підписатися на канал. За можливості долучитися до збору, який також знаходиться в посиланні під відео. І стріляйте влучно, зберігайте техніку безпеки, на все добре.